Намасте, друзі! Я Марія, вітаю вас на моєму каналі, де ми з вами робимо йогу та розмовляємо на інші цікаві теми стосовно самопізнання. Одразу ж запрошую вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку і починаємо практику. Налаштовуємось на практику, сідайте рівнесенько, спина ровна, маківкою тягнемося у небо, плечі опустіть вниз, заплющуємо очі і розтягуємо дихання. Розслабте обличчя, дихайте вільно. Зараз я буду рахувати до 5. Робимо вдих на 5 рахунків і потім на 5 рахунків видихаємо. Робіть повільно, щоб вам вистачило 5 рахунків, щоб повністю вдихнути і потім повільно видихнути. Почнемо, видихаємо. Робимо. 1, вдих, 2, 3, 4, 5. Видихаємо. 2, 3, 4. Виштовхуємо повітря животом. Ще один раз вдих. 2, 3, 4, 5, 6. Видих. 2, 3, 4, 5, 6. Вдих. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Декілька повільних вдихів і видихів. Нормалізуйте дихання. Я сподіваюся, ви відчули, як розкривається грудна клітина, що легені повністю наповнюються повітрям. Угу. І зараз зробимо 3 вивільняючі видихи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих. А видих. Звільняєте тіло від напруги. Ще один раз вдих. А видих. Ага. Все, що зайве, все відпускайте. Ще один раз вдих.
А видих. Розслаблюйте тіло і опустіть голову. Витягуємо задню поверхню шиї. Підборіддя до грудної клітки. І робимо декілька обертів головою. В один бік, в інший. Робіть повільно, вмикайте кожен м'яз, розтягуйте м'язи шиї, насолоджуйтесь рухами. Робимо повільно. В іншу сторону. Добре. Ще один раз. Супер. І дві руки догори. Робимо вдих. Витягуємо ми спину, напружуємо спину, підтягніть живіт всередину. Робимо вдих, нахиляємось праворуч. Обіпріться на руку, дивіться, щоб плече знизу не підпирало вухо, воно знизу. І витягуємося. Долонь не висить, долонь активна, витягуйте бік. І на вдиху насолоджуйтесь розкриттям міжреберного простору. Розслабте обличчя. Якщо ви сидите зверху, також можете обіпріться на руку. Залиштесь зверху. Якщо можете вниз, опустіться. Дихаємо вільно, не затримуйте подих. Робимо вдих, руки вгору, порухайте спиною. Ще один вдих. І видих ліворуч, витягуємо правий бік. Дуже добре. Насолоджуйтесь витяжінням. Добре. Піднімаємось вгору, порухайте спиною. І будемо робити скручування. Ліва рука на праве коліно. Не докручуйте себе, не застосовуйте силу, дивіться позаду себе. Підтягніть живіт, плечі знизу, спина ровна. Розслабте обличчя, насолоджуйтесь. Дві руки догори, в іншу сторону.
Дуже добре. Порухайте спиною. Дві руки назад, розкрийте грудну клітину, з'єднайте лопатки, підтягніть живіт і сидимо тут. Для того, щоб активувати нашу горлову чакру, опустіть голову і намагайтеся підборіддям торкнутися до грудної клітини. Дихаємо. І опускаємось вниз, переповзаємо руками. Можете поставити лікті або поставити долоню на долоню, опустити голову або кулачок на кулачок. Дивіться, як вам дозволяє тіло. До тіла ми з любов'ю. Угу. Розслабтесь, дихайте. Піднімаємось і витягуємо ноги. Потрусіть ногами. Угу. Дуже добре. Зняли напругу. І знову перехрещуємо ноги і переходимо на 4 опори. Впевніться, що у вас долоні під плечима і коліна під стегнами. Чіпляємось пальцями і робимо, прогинаємось у попереку, підтягніть живіт і сконцентруйте всю свою увагу на третій чакрі, на області пупка. Вдих. Видих, відштовхуйтесь руками, довгі руки, голова всередину, копчик всередину, живіт всередину. Угу, видих, вдих. Прогинаємось, робіть повільно, насолоджуємось рухами тіла. Видих. Угу. І ще один раз вдих. Видих. І зробимо ще один раз. Голова теж всередину. Вдих. Видих. Кругла спина. Угу. Повертаємось, сідаємо на п'яти, розкрийте трошки коліна і постарайтесь вкласти грудну клітину на коврик. Крокуйте пальцями вперед і опустіть голову. Розслабте шию, розслабте плечі, всю увагу спрямуйте на розслаблення плечей.
Дихаємо. Поза дитини, баласана. Розслабляйте тіло, розслабляйте обличчя. Зробимо 3 віджимання. Піднімаємось через круглу спину, робимо вдих. І згинаємо лікті під себе. Не в сторони, а під себе. Видих. Відштовхуйтесь. І сідаємо знову на п'яти. Видихаємо. Зробимо ще раз. Якщо ви не можете сильно зігнути лікті, нічого страшного, не фруструйтесь, зробіть так, як у вас виходить. Вдих через круглу спину, піднімаємось, згинаємо лікті. Видих, відштовхніться, опустіться на п'яти. І ще один раз вдих. Видих, повертаємось. Розставте коліна трошки ширше і положіть, витягніть праву руку в сторону, положіть її на плече і ліву руку витягуйте за голову. Скрутка, скручування. Дихаємо, не затримуйте подих у цій асані. Розслабте обличчя. Добре. Повертаємось і змінюємо напрямок. Ліва рука в сторону, проносимо її, кладемо на плече, права рука за голову. Розслабте обличчя, дихайте вільно, насолоджуйтесь. Забираємо руку, піднімаємось, піднімаємось на 4 опори. Перевіримо долоні під плечима і коліна під стегнами. Витягуємо праву ногу назад, згинаємо коліна і робимо оберти стегном тазостегнові суглоби. Працюємо, розрабатуємо їх, пропрацьовуємо в один бік, в інший.
Угу, дуже добре. Крутимо, крутимо. Витягніть ще раз ногу. І проносимо її всередину, піджимаємо її до грудної клітки. Руками відштовхуємося від килимка, тримаємо ногу, працюємо на прес. Угу. Дихаємо. Добре, проносимо ногу далі і ставимо її. Ставимо її, витягуємо руки догори, переплітаємо пальці, калімудра. Піднімаємо руки, руки у нас сильні, живіт в центр, дихаємо тут, розслабте обличчя. Угу. Якщо ви чувствуєте вже силу і давно практикуєте, підніміть коліна, залиштесь в цій позі. Початківці можуть оставити коліна на килимку. Дихаємо. Руки сильні, пальці тягнуться в небо. Робимо вдих. Опускаємо руки на килимок. Випрямляємо ногу попереду і нахиляємось до ноги. Угу. Добре. Робимо вдих вперед. Угу. І руки на килимок, відшагуємо назад, планка. Подаємо тіло вперед, ставимо коліно, грудна клітка між руками, кобра. І зразу уходимо на п'яти. Поза дитини. Розкрити коліна, покладіть грудну клітину між колінами. Дихайте вільно, розслабте обличчя. Піднімаємось, робимо вдих через круглу спину. І вирівнюємо нашу позу. Долоні під плечима і коліна під стегнами. Ліва нога догори. Згинаємо коліна і робимо оберти тазобедреним стегном, тазостегновим суглобом. Угу.
В інший бік. Супер. Підтягніть живіт. Угу. Працюємо, працюємо. Витягніть ногу назад. І заводимо коліна всередину, піджимаємо її до грудної клітини. Довгі руки, відштовхніться руками, лоб йде до коліна, кругла спина, тримаємо, дихаємо, не затримуйте дихання тут. До речі, якщо вам дуже важко, можете подивитись моє відео про дихання переможця, дихання уджаї, воно є на каналі. Залишу вам ссылку. Угу. Проносимо ногу, ставимо її на килимок. Перевірте, щоб у вас коліно було над п'яткою. Піднімаємо дві руки вгору, калімудра, переплітаємо пальці, розкриваємо грудну клітку, дихаємо, руки сильні, руки активні. І просідайте на ногу, яка попереду. Якщо ви вже давно практикуєте, підніміть коліна і залиштесь в цій позі. Добре. Робимо вдих. Опускаємо дві руки на килимок. Відштовхуємось, йдемо назад і нахиляємось до коліна. Знайдіть положення, де у вас відчувається, як тягнеться задня поверхня ноги. Дихаємо. Робимо вдих. Переносимо вагу вперед. Ставимо руки на килимок, відшагуємо планка. І подаємо тіло вперед, ставимо коліно, грудна клітина між руками, вдих кобра. І уходимо на п'яте. Баласана, поза дитини. Дуже добре. Пару дихань тут. Піднімаємось, робимо вдих, 4 опори. Права нога назад, витягніть її добре. І заносимо її вперед. І сідаємо поза голуба. Розташуйте ногу поряд. Якщо це недоступно, розташуйте ногу під сідницями. Угу. Закриваємо стегна і робимо вдих. Одразу опускаємось донизу, насолоджуємось розкриттям тазостегнових суглобів. Дихаємо.
Піднімаємось, підніміться і поверніться так, щоб нога у вас була в стороні. Робимо вдих і кладемо спочатку плече і накриваємо себе рукою. Витяжіння, інтенсивне бокове витяжіння. Дихаємо. Дуже важливо в цій асані не закривати грудну клітку. Якщо ви не торкаєтесь пальцями руки ногу, нічого страшного. Головне, щоб грудна клітина була розвернута, щоб ви її не зажимали донизу. Дихаємо. Повертаємось. Повертаємось до пози голуба. І нога, яка у нас позаду, перекидуємо її вперед. Ставимо її ближче до себе і грудну клітину повертаємо до коліна. Обійміть коліно, дивимось назад. Дихаємо. Не затримуйте подих. Дуже добре. Поверніться до ноги, порухайте спиною, поставте руки позаду і змініть ноги. Обнімайте коліно, обійміть коліно і дивимось назад, дихаємо. Не затримуйте подих. Дуже добре. Поверніться вперед, вперед і порухайте спиною. Нога, яка у нас попереду, ми її вводимо назад і опиняємось у позі голуба. Дивіться, нога або поряд з вами, або під сідницями. Добре? Дивіться, як вам дозволяє тіло. І одразу робимо вдих, нахиляємось донизу. Можете залишитись на ліктях, або долоня на долоню, або кулачок на кулачок. Розслабте шию, розслабте плечі і закрийте стегна. Декілька дихань в цій асані. Поза голубом. Дихаємо.
Насолоджуємось розкриттям тазостегнових суглобів. Приємне таке витяжіння. Не повинно бути ніякого болю. Якщо вам больно, то ви неправильно положили ногу, положте її більше всередину. Угу. Не повинно бути болю у колінах також. Піднімаємось, розвертаємось до ноги. Нога у нас збоку. І нахиляємо, кладемо плече і накриваємо себе рукою. Нагадую вам, що ми не закриваємо грудну клітину, розкриваємо її максимально вгору. Дихаємо тут і насолоджуємося витяжінням міжреберного простору. Угу. Дуже добре. Розслабте обличчя. Повертаємось і лягаємо на килимок, лягаємо на спину, коліна до грудної клітини і покачуємось з одного боку на інший. Такі маленькі рухи, такий масаж спини. Угу. І розкриваємо стегна чуть ширше, ніж грудна клітина. Стопи дивляться вгору і руки кладемо на стопи. Якщо це для вас недоступно, візьміться за гомілки. Добре? І придавлюємо ноги до полу. Дихаємо. Розслабте обличчя, дихаємо. Всю увагу сконцентруйте на другій чакрі. Це область між пупком і копчиком. Там є енергетичний центр, відповідальний за нашу енергію, творчу і сексуальну, а також за нашу агресію, якщо чакра неправильно працює. Дихаємо. Візуалізуйте дихання в цю чакру. Розслабте обличчя.
Відпускайте ноги, коліна до грудей, покачування з сторони в сторону. Розкрийте руки по сторонам і опустіть коліна в якусь одну сторону. Положіть зверху руку і розверніться, дивіться в іншу сторону. Можна закрити очі, насолоджуватись скрученням. Не затримуйте подих, дихайте. І змінюємо сторону, ноги в іншу сторону, коліна в іншу сторону. Дивимося в протилежну від колін сторону. Розслабте обличчя. І повертаємося всередину. Положіть стегна, положіть спину, розправте лопатки, коліна підтягніть до грудей і впевніться, що у вас поперек також лежить на килимку. Маленькі рухи зі сторони в сторону, з боку в бік. І опускаємо стопи, з'єднуємо їх. І праву руку кладемо на серце, ліву на пупок і дихаємо животом. Стегна розслаблені. І вся увага на рухи живота. Як живот рухається вгору, вниз. Дихаємо. Сконцентруйтеся на диханні. І зробимо три вивільняючі видохи. Вдих через рот. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Вдих.
Видих. Відпускайте напругу. Ще один раз вдих. А видих. Розслабляйте тіло. Ще один раз вдих. Звільняйтесь від всього, що зайве. Видих. Дуже добре. І зараз витягніть ноги, розкиньте трошки ноги, розкиньте руки. І дозвольте собі декілька хвилин у шавасані. Промінням своєї уваги пробіжіться по всьому тілу і розслабляйте ті місця, де є напруга, де ви відчуваєте напруження, звільняєте тіло. Буквально декілька хвилин, дихайте вільно. А я з вами прощаюся. Дуже дякую за практику зі мною. Намасте. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І зустрінемось наступного разу в наступних відео. До побачення! З любов'ю!